Тема створення растрових зображень. Малюємо жабку в Paint. Почнемо малювати саму жабку. Встановимо кольори. Основний колір чорний лівою кнопкою, додатковий колір зелений правою кнопкою мишки. Лінія – це товщина лінії середня за величиною. Інструмент еліпс, середній прямокутничок. Малюємо тулуб жабки. Ось на готовий тулуб жабки. Відпускаємо. Далі намалюємо верхню частину кінцівки. Той же самий інструмент еліпс. Проводимо вже вертикальний еліпс. Далі нахилимо цей еліпс праворуч на тридцять градусів. Встановимо колір фону білий. Інструмент виділення. Виділили еліпс. Меню рисунок. Розтягнуть, наклонить. По горизонталі вводимо значення тридцять. Натискуємо ОК. Далі домалюємо нижню частину кінцівки. Інструмент прямо багатокутник. Середній багатокутник, колір фону поміняємо зелений. Проводимо першу лінію ось таким чином, клацаємо в іншому місці і двічі клацаємо. Кінцівка готова. Змінимо колір фону на білий. Інструмент знову виділення. Виділяємо нашу кінцівку. Правка копірувати, правка вставити. Переносимо кінцівку ось сюди. Далі цю кінцівку за допомогою пункту меню рисунок отразить, повернуть, отразить слева направо. Розміщуємо її в потрібному місці на жабці. Виділяємо ще одну, теж розміщуємо в потрібному місці, так, щоб вони були симетричні. Ось таким чином. Далі будемо малювати око жаби. Інструмент еліпс, основний колір чорний, додатковий голубий. Малюємо еліпс. Далі середній прямокутничок у нас був, тепер вибираємо нижній, малюємо зіницю. Малюємо вії, інструмент лінія. Проводимо три вії.
Око готово. Колір фону знову міняємо на білий. Інструмент виділення, виділяємо око, правка копірувати, правка вставити. Переміщуємо потрібне місце. Виділяємо ще одне, розміщуємо потрібне місце. Малюємо ротик жабки. Інструмент крива. Проводимо спочатку лінію, потім ми її вигинаємо донизу і ще раз клацаємо для закріплення. Жабка готова. Далі будемо малювати очерет. Основний колір чорний, додатковий коричневий, інструмент еліпс, середній прямокутничок малюємо очеретину. Далі ми її будемо копіювати. Колір фону білий, інструмент виділення, виділяємо, правка копірувати, правка вставить, правка вставить. Ось цю очеретину ми нахилимо праворуч на тридцять градусів. Виділили рисунок, розтягнуть, наклоніть, наклоніть по горизонталі, значення тридцять градусів. Окей. Розмістимо ось таким чином. Наступну очеретину виділили рисунок, розтягнуть, наклоніть, наклоніть по горизонталі, вводимо значення мінус п'ятнадцять, що означає ліворуч на п'ятнадцять градусів. Окей. Розмістимо тут. Виділяємо ще одну. Щоб зменшити, ми наводимо кутовий маркер і ось так зменшуємо. Далі інструмент рисунок, розтягнуть, наклоніть, наклоніть по горизонталі, вводимо мінус тридцять, ліворуч на тридцять градусів. Розміщуємо потрібному місці. Далі домалюємо стовбурці для очерету. Інструмент лінія, товщина встановлена, домалюємо. Правка отменить, вище, ось так. І ось тут. Ось так. Ось тут ще домалюємо.
Малюнок готовий. До побачення! Всього доброго!